Всім привіт! Це я, містер Кукі, і сьогодні нам на середу задали зробити е, бутерброд. І сьогодні я буду його робити. В цьому бутерброді буде е, такі інгредієнти: хліб тостовий, відбивна куряча, сир, огірок е, кислий, е, кетчуп і все. Е, Спочатку я хотів би нарізати огірок. Огірок я нарізав. Тепер можна робити сам бутерброд. Беремо кусок хлібу, мажемо на нього кетчуп. Тщательно розмажуємо кетчуп, щоб бутерброд не му- не був сухий. Тепер можемо покласти відбивну. Сир, а ні, огірок трохи по-іншому треба. Е, сир, огірочки, чотири штучки.
Відбивна і ще раз хліб. Прижимаємо і ось. Ось такий бутерброд в мене вийшов. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. З вами був я, містер Кукі. До побачення.